що провіряти, то провіряти. А я вже думав, що бачите, щось це, що щось тече. А він долив тосола і налив повну нахід. Треба було сюди налити, бачите? що максимум. Ne, kėdis popažilo, taip, žuvėš. Ne, matau, manau, dar.

No trochę to też się zmiesza, ale... nie, 90 trzyma bez problemu, daj go, wiesz, w robotę albo gdzieś dalej nie to od razu się nagrzeje. No, i za, du za, du za dużo płynu, Trzeba ująć płynu, bo jest za dużo. Ono było dobrze, tylko dobrze się wydawało, że... Nie, nie, mało. było w ogóle tam aż... Nie, jak ja dolewałem, to normalnie był. Pan. Добре, да? Так. Да? Да. Я, я курдон... не маю літра до лави. Може не цього. То, а не треба дівати, а що вони десь сюди там поделите. Але як почуєм, то геть там було на, на долі, може за... Мусі бич на долі. Так, мусі, да? так? Тоді як розжаєшся, то тоді. Так, Відиш, а я за курдену. Не, ну? добре, то не проблема. Не страшно, так. да. Не страшно, ну, по ще не нагадав навіть. Ну. Зараз у мене буде добре. Да, зараз. Nie, podnosi się. Jakbyś przejechał się jeszcze dalej tam i z powrotem, to jeszcze podnosi ja się. Zagrzeje się. Tak, nie no, bo już jest